Так, всім привіт. Дивіться, є два мотори з Дельти. Один і другий. В гарному стані, зовсім нові. Що там можна позаглядувати, можна подивитись. Стартера є. Один сто десятий кубіків, да?
Да.
А другий
п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
п'ятдесят.
п'ятдесят кубіків. Ось такий. Ціна їх буде тисяча вісімсот гривень один і тисяча сімсот гривень другий. Хто візьме два, буде якась знижка. Ну, а в даний момент є два. Кого зацікавило, пишіть, будемо домовлятись. Більш детальну інформацію можу прислати, показати, продемонструвати. Стан БУ. Сразу кажу, ось як є. Так, заїхав на прийомку. Всім привіт. Є такі золоті гайки. Капець. Якісь ключі, сйомники заберемо. Болтів, гайок тут вистачає. Це сйомник, бистросйом. Ну і такого барахла тут вистачає. Того, що Женька тут матюкається, болтів, гайок теж візьмемо. Заслонки. О. І мусора дуже багато. Ось так. Спішим, тому на закриття прийомки приїхав, тому тут всі спішать. Буду я також збиратись. Нема що показати тут більш цікавого. Так, всім доброго ранку. Буду розпочинати свій показ різних речей. Старих. Є тут деякі старі, ті, що я не продав. І буду показувати якісь нові. Дивіться, знайшов для вас мішок цілий гайок з болтами. Більше тут гайок, чим болтів в кількості, тому що, ну, дуже багато гайок. Ціна за нього п'ятсот п'ятдесят гривень, вага тринадцять сімсот. Далі йдемо ролик. Є ось такий сорок п'ять гривень. Далі є скоби, одна і друга із ось такими ось Кріпленнями. Ціни по вісімдесят гривень за кожну. Струбцина у нас буде чотириста вісімдесят. Ця у нас частина тридцять, ця у нас двадцять, ця у нас п'ятнадцять, десять, десять, десять. Пробки знайшов різні. Кому треба набір, ось набір буде у нас коштувати сто двадцять гривень за ось цей набір всіх пробок. Бистросйом. Ось такий буде коштувати у нас тридцять п'ять гривень. Навіси. Ось такі два штуки будуть коштувати двадцять гривень. Ці у нас будуть п'ятнадцять. Стяжка ось така. Кому цікаво, ціна сорок п'ять гривень. Шило буде двадцять. Що у нас? Шайби. Тут приблизно десь два кілограми, два з чимось. Ось так. Ціна сто вісімдесят гривень. Сйомник з прошлих відосів буде у нас ціна п'ятсот гривень. Цей у нас зачисний ось такий саморобний. Ціна сорок. Патрон. Розібрав дрель, покажу вам далі. Ціна тридцять п'ять. Гак є. сто сороковий шків там стоїть. Кому там трос пропустили і можна піднімати. Ціна триста вісімдесят гривень. Нога якогось пірата. Кому там цікаво. Ось така. Ціна за нього буде у нас вісімдесят гривень. Далі в нас є ось така довга е, гибка для лампи. вісімдесят три. Я міряв сантиметри. вісімсот тридцять міліметрів. Е, ціна за неї буде у нас сто вісімдесят гривень. Фрези три штуки ось таких. Ціна за них будуть у нас двісті вісімдесят гривень. Ця станіна у нас буде шістдесят. Цей у нас буде сорок. Цей у нас двадцять. Ключ дев'ятнадцять або ж сімнадцять, треба переміряти на двадцять два. Оце на двадцять два. Ціна за нього шістдесят гривень. Цей у нас двадцять гривень. Цей у нас буде шістдесят. Мотор у нас чотириста п'ятдесят гривень. Сйомник один буде у нас вісімдесят. Сйомник ось другий. Ось такий буде у нас сто десять. Лезо триста на вісімдесят вісім. Ціна за нього буде у нас двісті гривень. Далі є ось така фреза.
Наборна. Ціна за, за неї буде у нас двісті гривень. Цей у нас двадцять п'ять, ці у нас по десять, десять, двадцять, п'ятнадцять, ці по десять. Топор у нас буде сто десять гривень. Фреза у нас буде ось така двісті гривень. Далі е, запчастини від дрельки. Ось ця буде у нас сто п'ятдесят частина шестерні. Ця частина в нас буде п'ятдесят, ця частина в нас буде тридцять і ця частина в нас десять. Заготовка буде у нас двадцять гривень, ця у нас під квадрат двадцять п'ять, ці у нас як кусачки, ціна сорок п'ять, шестерня двадцять п'ять, ця у нас п'ятнадцять, десять. Далі йдемо, є ключі, ось такі гарненькі для вас зібрані. Ціна п'ятсот гривень, будуть вони всі ваші. Ролики у нас будуть чотири штуки вісімдесят гривень. Вимикач ось такий. Все працює, все клацається, до цього клацався. О. Ціна за нього буде у нас двісті гривень. Вороток, частина від воротка, що лишилася. Ось така ціна буде шістдесят п'ять гривень. Ці в нас будуть е- зацепи. Ось такі, ціна триста гривень. Лопатка у нас буде двадцять п'ять. Коробка в нас буде триста вісімдесят гривень. Ніж, забув сказати, такий гарненький, сорок п'ять, і цей буде сорок п'ять. Ну, все, вроді би все показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалось, відмічайте, пишіть, будемо домовлятися і будемо відправляти. Напоминаю, в нас іде повна оплата на карту, не часткова, а повна. Тому оплачуйте, і товар можна або ж відкласти, або ж на наступний день відправити. Всім дякую за перегляд мого відосу, всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.